Робили та не доробили, ремонтники залишили безлад та гори сміття поблизу одного з черкаських будинків. У ньому напередодні міняли труби. Підрядник ще місяць тому обіцяв навести лад по завершенню робіт. Місцеві на безлад скаржаться і донині. Олександр Цабій продовжить тему.
Пісок замість асфальту, розкопки на місці квітника та гори будівельного сміття. Цим завершилась заміна теплокомунікацій для жителів однієї з черкаських багатоповерхівок.
Никто ничего не хочет навести порядок. То есть все раскидано, все поломано. Уехали и больше их тут не появлялись.
Тутешні переповідають, ремонтники зруйнували навіть те, що облагороджували самі мешканці будинку.
Вот тут стояла лавочка. Чи люди похилого віку, чи що, просто могли сісти і віддохнути. Днем или коли, или дітвора, все. Пісочниця стояла поломана, все постояло. І все это зруйновано, і все это в неналежному стані валяється там, і ніхто його не собирается ставити.
Проте найбільших місцевих турбує ось це місце під під'їздом. По завершенню робіт замість асфальту та землі тут з'явилась яма, засипана піском. Люди бідкаються, пісок усядеться і взимку труба буде опалювати подвір'я, а не будинок.
Вывезли всю отсюда землю из той траншеи, с которой выкопали. Вот, вывезли всю хорошую землю, которая не дала бы такого осадка, как сейчас дает песок. Вот, они увезли все вот эти П-образные накрытия, которыми трубы должны быть накрыты. Они все куда-то увезли. Если бы были здесь, то такого бы осадка не было.
В Черкаси теплокомуненерго пояснюють, територію просто не встигли облагородити, але питання вирішують.
Роботи на даний час виконані не в повному обсязі в зв'язку з великими обсягами робіт на теплових мережах, які ще є в місті. Найближчим часом ми повернемося до виконання благоустрою по всіх будинках або по всіх теплових мережах, де виконувалися заміни.
Комунальники обіцяють, новенький асфальт на місці ями під під'їздом людей з'явиться вже до кінця року. Олександр Цабій, Сергій Резніченко, ВІККА. Новини.